Привіт! І так, в мене знову ж таки нова сукня. І я купила собі крем з гіалуроновою кислотою. Буду тестувати, чи дійсно гарний крем, чи треба купити подорожчий. Ну, а хто хоче замовити собі рекламу, мотивацію, вітання зі святом, то звертайтеся, будь ласка. Також влаштовую реклами за подарунки, за косметику, за одяг і так далі. Ось, текстура в нього м'яка, повітряна. І мені це подобається. Не буду на день мазати всього лиця, але подобається мені його така ось легкість. Ну, а ви ще оцінюйте мою сукню нову. Як вам?